Привіт усім, інтернет-магазин Автоген, і у нас на огляді підкрилки на Honda Accord восьмого покоління, яка випускалась з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік. Це йдуть модельні підкрилки збільшені. Що значить збільшені? Вони закривають більшу арку, ніж стоять з заводу оригінали, і вони набагато крепші. Тут пластик такий, що можна згинати, бити, з ним нічого не буде. Отже, дивіться, в передніх йдуть заходи під бампер, закривають, йдуть кругом, е, мітки, по яким ви робите отвори і встановлюєте. Також є два можливості установки. Один, щоб оцей бортик було видно з-під крила, а можна його зрізати. Також для зрізання, бачите, тут йдуть мітки. Е, Під стойки вирізаються отвори, вони тут запаяні, це транспортувальні заглушки. Аналогічно і в задніх так само йдуть транспортувальні заглушки, які потрібно вирізати під пружини. Так само встановлюються задні, либо з бортиком, либо ви його зрізаєте, щоб вони повністю сховали. Такий огляд підкрилок, заходьте, замовляйте, відправляємо по всій Україні. Магазин Автоген.